Тестуємо наші будиночки на Дебрі, бо вже мають заїжджати перші наші гості. Ну, але за, завжди перед тим, як мають заїхати вже комерційні наші гості, то ми запрошуємо наших друзів перевірити, що ж з собою являють ці будиночки. Хто у нас тут сьогодні замешкав? Слава Ісусу Христу!
Де ми ж здорові, слава навіки Богу.
Що там, міську?
Добре, що я вбрався.
Як тобі в тій хаті?
Я в колготках по, по хаті ходив.
Як тобі в тій хаті?
Ні, бо як файно я напалив, напалив я чекав гостей, як потріскаю, ходіть сюди, послухай.
Так.
А.
Ти всяке в житті видів, ти був в Америці, Оксану Білозір видів наживо, правда?
<laughs> Зблизька.
Вся- Всякі чуда зблизька видів, та? І що ти скажеш про того?
Ну, а я скажу, що ліпше, як у, у шанці. І в нанашковій хаті, я вам кажу, аби сі рано проснути, я тако лежу світло, ноги тако простяг. Там потріскує красота. А сюди вийти.
Чуєш, а на тому ліжку скажи, то то просто. Есь, то лі...
Я зачесаний там.
Та файні, файні, та йой та.
Я хоч зачесаний, білі люди хоч не.
А от ти всяких тих жіночок знімаєш, старших бойківчанок. Не то ж.
Ну не теж не все зачесані, тепер би ти знав, як то є збоку.
Та.
Ой, дивіться, ано. Ано, скажіть, люди. От вийти собі на терасу. І так на повні груди вдихнути.